Це інгредієнти для борщу. У м'ясний бульйон закидаємо картоплю, нарізаною соломкою. Всю. Після того, як картопля зварилася, закидаємо капусту. Пасируємо овочі: цибуля, буряк та морква. Додаємо томатну пасту, пів ложки цукру, перемішуємо. Та ложку солі. Так, це сіль, не подумайте, це точно сіль, нічого іншого. Тільки сіль. Перемішуємо теж. Пасируємо далі. Через декілька хвилин це все додаємо до борщу. Тут також можна додати спеції за смаком. Ось так має вийти. Накладаємо у тарілку разом зі сметаною та зеленню і отримуємо, ну, те, що хочете, те, що хоче бачити око. Це і отримаємо. До речі, цікавий факт. В книзі 100 знаменитих символів України в розділі «Народні символи» на першому місці стоїть борщ. Але чому не вареники? Чому?